Всім привіт! З вами Celeron. Вибачаю, що давно не було відео такого формату. Сьогодні у нас буде огляд Інфернуса. Почнемо з біографії. Інфернус був як Абрамс чи Вайпер. Він був іксіаном. Ну, це такий народ з іншого світу. Але народився вже на землі, в Нью-Йорці. Зараз він працює бартендером в барі Джесебел, яким володіє його друг. Зараз цей бар на межі закриття, тому Інфернус пішов на ритуал, щоб допомогти другові, який колись його врятував. Так, привіт, це я вже в Дедлоці. Зараз буде огляд скілів Інфернуса. Так, дивимось, перший скіл — це напалм. Кидаєте напалм, який дамажить spirit урон, сповільнює ворогів та підвищує урон по ним на 20%. І так, другий скіл Flame Dash. Ви біжите і за собою залишаєте вогняний слід, який дуже сильно дамажить. Можна прискоритись на W. Так, третій скіл — це Afterburn. Коли ви стріляєте, настакується на ворогах ефект, і коли він повністю настакається, вони загораються. І ультимейт, через деякий час після натискання ви вибухаєте, дамажите 150 урону і станете ворогів. Загалом у Інфернуса є, ну, два варіанти білда. Або ви як норміс збираєтесь в Gun Інфернуса, або ви збираєтесь в мого улюбленого Spirit, тобто Dash Інфернуса. Плюси та мінуси цих двох білдів. Gun Інфернус. Плюси: гарний урон на середній дистанції, легко настакується Toxic Bullets, завдяки рикошету зносить по три ворога одночасно. Мінуси: дуже аймозалежний, пів гри треба фармити, бо це керрі. Dash Infernus. Плюси: гарний spirit урон по області, гарна регенерація, не потребує аїму, не треба фармити півгри, зносить лайн, гарна ініціація. Мінуси. На середній та дальній дистанції немає урону, тому потрібно підходити до ворогів впритул. На лайні наш основний урон — це другий скіл. Він дуже сильний, тому намагаємось грати агресивно, але не передайвіть. Далі після лайну, якщо ви Gun Infernus, то ви фармите, якщо Dash Infernus, то ви граєте з командою, бо ви ініціатор і в той же час damage dealer. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки. З вами був Celeron. Гарного дня. Ну а так, не забувайте заходити на наш Discord сервер, ставити лайки, підписуватись і гарного вам дня!